Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у мене в роботі автомобіль Opel Corsa C. А, який двигун ще не дивився, не знаю. Коробка EasyTronic. Ну, не дивився двигун, в принципі, і там не актуально, проблема не в ньому. Пригнали машину з проблемою по центральному замку. Машина, коли закриваєте з ключа, з такого, з кнопок, вона закриває, по-перше, не з першого разу замки, а по-друге, не відкриває. Дивіться, ось на прикладі пасажирського. Закрили, бачите, воно не до кінця дотягує, хоча сам замок начебто закритий. Коли натискаємо повторно, воно ставить машину на дедлок. Чи не ставить? А ні, відкрили. Закрили, зараз дотягнуло. От. Коли відкривати, нічого не відбувається. Релюшки клацають, машина не відкривається. Так закриває, так не відкриває. І відповідно, відповідно, як бачите, треба вручну відкривати. Ось тут під жабо у нас знаходиться короб з Б Ц М. Як бачите, то тут повно води тече. Треба знімати короб і дивитися, що там. Кришку вдалося зняти плюс-мінус просто. Тут замість, скільки у нас тут? два, чотири, шість, сім. Замість семи саморізів було тільки три. Тому тут дивлюся, що навіть не герметик. Герметик хтось тут пхав. Ну і ось наш блочок. Зараз буду шукати якісь тих релюшок. Ті, що нам потрібні. Я думаю, що десь отут вони мають бути. Ті, що ближче, або ті, що далі. Не знаю. Ті, що далі, бачу, що одна синя якась міняна. Будемо перевіряти. Нас цікавить ось ця ближня релюшка. Це вона йде, яка тут у нас сказана? Тут у нас сказано як тридцять перша. На схемах, в інших схемах вона вказана як п'ята. Оце розблокування, а це блокування. Значить, витягаємо і перевіряємо, може підкидаємо іншу. Витягнув цю релюшку, поставив іншу, підключив назад фішки і блок Б Ц М. Ну що, давайте перевіряти.
Закривається. Відкривається. Тільки чомусь водійська не відкрилася. І цей замок відкрився. Закрито. Відкрито. А водійська не відкрилася. Давайте вручну відкриємо. Ще раз спробуємо закрити. Закрилося. Відкриватися не відкривається. Чому? Ну, а далі все як завжди. То хтось подзвонив, відволік, то потім ти став доробив, забув відзняти матеріал, то потім ще щось. Коротше кажучи, левову долю робіт ви побачили по цій машині. Проблема була в релюшках. Було замінено чотири релюшки. Оті, що стоять, одна була синя, друга там ще якась. Всі чотири релюшки поміняв на однакові. Замки запрацювали. Усі, окрім водійського. В водійському замку не працював ще е, кінцевик, який визначав дверка закрита чи відкрита. Поспілкувався з власницею. Власниця сказала, та ну, ну, в принципі, воно і так працювало, типа, типа все норм. Головне, що типа задній замок закривається, то все круто, все інше відкривається, закривається, теж круто. Каже, давай так і залишати. От. Ну, ми так і залишили. Машину забрали, власниця е, розрахувалася за той ремонт, який був зроблений. Але історія ось така коротенька, вона є. Так що, вибачайте, як є. Відео дознімаю буквально перед публікацією, бо нема на телефоні, нема що додати до кінцівки. Тому сподобалося — вподобайки, не сподобалося — ігноруйте. Е, якщо не підписані на канал, підписка, е, запрошуйте друзів. Е, контакти мої є у описі до відео. Якщо треба щось по опілям, по ремонту або там консультація, звертайтеся. І всім гарного дня!